Я хотіла створити таку інтимну атмосферу, щоб розслабити дівчат, щоб налаштуватися на високі вібрації. Я інопланетна душа, яка зараз втілилась в людське тіло на планеті Земля і проходжу тут свій шлях в цьому тілі, на цій матеріальній планеті.
Ну, мені чесно стрьомно.
Бійтесь.
Тебе ні. Стрьомно те, що в тебе в голові.
Таке чувство, що вона десь там е, курнула, <laughs> а потім щось собі накрутила. Ну реально. Де зелена голова, ці антени.
Я так і зрозуміла, що ви поняли тільки, що інопланетянка – це зелені антени. Це моя душа з іншої планети. Там не люди, там душі, вони можуть бути у вигляді облачка, наприклад. Там нема нічого фізичного, немає грошей, нема часу. Там навіть пальців нема, тобто ти не можеш навіть нічого торкнутися.
Це ну такий... Е... Лявлю?
Хто тобі сказав, що ти інопланетянка?
Це мені сказала жінка, яка екстрасенс.
Угу.
Вона не сказала, на жаль, з якої планети, але я й не запитала, бо я була просто в шоці від того, що я почула. Я цю жінку знайшла в інстаграмі. Вона має здатності до ченелінгу. Ченелінг – це коли отак відкривається мозок, і інформація в цей мозок сипеться от просто ось так. От. Ну, тобто людина, вона може про щось подумати, і в неї вже є відповідь на це питання.
<laughs> Що за бред?
Тобто якась там бабка просто нашептала. Я таких людей вважаю шарлатанами.
Якщо наївність була б людиною, це була б Вероніка.
Я і так відчуваю, що я трошки там можу бути не така, як інша. Я можу щось побачити у вісні, якісь видіння в мене можуть бути. Я можу якби передбачити смерть. Я дійсно маю екстрасенсорні здібності. Ось, наприклад, паркується машина, і я розумію, що зараз вона наїде на бордюр. І вона наїжджає на бордюр. Ну, тобто в таких речах я дуже чітко прослідковую знаки від Всесвіту.
Ти вважаєш себе відьмою?
Я не вважаю себе відьмою, бо я ще не на тому рівні. Ну, я хочу бути білою відьмою. Для того, щоб стати відьмою, мені насамперед треба знайти якогось наставника. І я зараз в пошуку, бо я не можу знайти людину, яка була б зі мною на одній хвилі.
Боже, що в неї в голові? Якась каша. Хоч би вона визначилась, е, хто вона, чи вона відьма, чи вона екстрасенс, чи вона з іншої планети.
А чи краща самореалізація у самої Маші?
Мені поступила пропозиція заробляти, продаючи свій відвертий контент, поглажування свої у білизні та без.
Це ненормально, що жінки таким займаються. Це брудно.
Як ви відноситесь до того, що ваша дружина знімає мастурбацію?
Я підтримую цю ідею і вважаю, що це добре.
Це просто шок.
Для мене це дно.
Яку саме роль відіграє чоловік Маші у її роботі?
Ти комусь казала?
Ні. Я розуміла, що це тільки я получу по голові і нічого не зміниться.
Докладніше у наступній програмі.
Насправді це почалося якби з періоду моєї вагітності. Я почала відчувати щось таке інопланетне, в мене щось змінилось в голові. Чомусь мені сталі, стали дуже цікаві ці практики, дихальні, медитації. Мені стала цікава езотерика. Я тоді купила першу колоду карт Таро, але що професійно, щоб, наприклад, приймати людей, це я тільки місяць тому створила сторінку в Інстаграм.
Угу.
Я там таролог. У мене є навіть бумажка, що я закінчила ці типу курс по таро. І зараз я приймала людей тільки за donation. І за цей місяць за donation я заробила п'ятнадцять тисяч гривень.
Хай гадає там на рівні своєї домівки і не пудрить людям мізки, тому що це велика відповідальність брехати людям.
Дівчата, я для вас підготувала медитацію на проживання цього аркану. Цей аркан відповідає за жіночність, якої я в вас не побачила.
Дівчинка моя, я жіноча в тисячу раз більше, чим ти вообще во всіх смислах. В тебе висять, ну, і ти думаєш, що ти жіноча, зроби собі сіськи.